Здорово, короче, вчимо пісню «Спокійно» від DOVI. Акорди, слова, як завжди, в збірник U A. Тут чотири акорда. Значить, А М, G, F, G. І так по кругу. Значить, граються по півтакта. А М, G, тобто ділиться. А М, G, F, G. А М четвертні, G шістнадцять. F четвертні, G шістнадцять. Значить, як будемо грати? Вчимо, що то типа перебора. Такий буде вниз, вниз, вверх, вниз, вниз, вверх. Ти моя квітка нев'януча, не вірю пліткам, бо пройде час, і розставить все по своїх місцях, і лиш квітка лишиться нев'януча. Коротше, що, на початку після F, G не грається. Тут грається M, G, F, M, G, F, оцим перебором. Значить, детальніше, як грати цей перебор. Ставимо тут А М, потім G, можна отакий G ставити. Можна мізинчик додати. І потім F. А М, G, F. Підпрацюй посиди. Значить, перебор. Що я роблю? Я роблю удари вниз, вниз, вверх. Перший вниз я роблю по басовим струнам. Другий по середнім струнам. І потім вверх по нижнім струнам. По середнім струнам це четверта, третя десь плюс-мінус. Посиди, потренуй. Значить, от А М, G, F без оцього G, воно грається тільки на початку, потім там будемо додавати. Значить, як ще будемо грати? Значить, обичний бой чотири шістнадцять. Ділим. Так, потім, що можуть бути просто четвертні. Ну і восьмі теж будуть. Тобто всі ці удари треба посидіти, потренувати. І ще плюс може бути бой вісім шістнадцять. Тобто четвертні, тобто чотири шістнадцять, він звучить тако. А вісім шістнадцять це, ну, він більш динамічніший. Тобто півтакту восьмою рубаєш. Не четвертнями, а восьмі. Раз і два і. Четвертні це раз, два. Раз і два і це восьмі. Тоже потренуй бой. Просто сидиш і граєш. Е...
Раз і два, і та-та-та-та-та-та-та. Тобто це теж такий бой. Коротше, зараз я пісню зіграю від початку до кінця. Ти старайся на слух понімати, бачити, які я граю удари, чи перебор, чи бой чотири шістнадцять, чи вісім шістнадцять я граю, або четвертні восьмі. І пробуй повторяти, копірувати. Став на паузу, перематуй, дивись ще раз, пару раз слухай, розбирай. Все, коротше, погнали. Раз, два, три, чотири. Ти моя квітка нев'януча, не вірю пліткам, бо пройде час, і розставить все по своїх місцях, і лиш квітка лишиться нев'януча. Хвилини тікають, та не час, опадає, наче стила лища, та я буду будувати усе для нас. Лише б квітка лишилася нев'януча, я побудую стелю, побудую стіни, бо я так хочу, щоб ти спала спокійно, щоб не бачила ти горя і не чула війни. Я так хочу, щоб ти спала спокійно, я побудую стелю, побудую стіни, бо я так хочу, щоб ти спала спокійно, щоб не бачила ти горя і не чула війни. Я так хочу, щоб ти спала спокійно, щоб ти спала спокійно, щоб ти спала спокійно, неначе квітка не зірвана, злими руками не піймана, мене лікуєш обіймами, просиш на вушко зігрій мене, тижні біжуть за хвилинами, а я хочу з тобою до сивини. Сонце світитиме красиво нам, лише б квітка лишилася незірвана, я побудую стелю, побудую стіни, бо я так хочу, щоб ти спала спокійно, щоб не бачила ти горя і не чула війни. Я так хочу, щоб ти спала спокійно, я побудую стелю, побудую стіни, бо я так хочу, щоб ти спала спокійно, не бачила ти горя і не чула війни. Я так хочу, щоб ти спала спокійно, щоб ти спала спокійно, щоб ти спала спокійно.